Як виграти тендер на бомбосховище, отримати 15 мільйонів гривень і нічого не зробити? І це все в селі, яке було ще в 2022 році окуповано росіянами. В селі, де люди мають добре розуміти ціну життя. Але, на жаль, не всі його розуміють. Про безвідповідальних чиновників та нахабних виконавців ми сьогодні поговоримо разом з головою громадського контролю Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго.
Друзі, ми вас дуже просимо, ставте вподобайки та розповсюджуйте наше відео. Це дуже важливо для нашого розслідування. Дякуємо вам. Денис, ми сьогодні будемо розмовляти про маленьке село в Херсонській області, але там відбуваються зовсім такі нахабні речі, які, на мій погляд, треба відносити навіть до центру, до Києва. Розкажи, будь ласка, що там взагалі відбувається?
Дивись, окупована частина Херсонської області, коли в 22-му її захопили, відповідно, там частина будівель була знищена, і ми кажемо це на прикладі цього села, тому що село невеличке, але туди ніхто не повернеться, якщо там не буде дітей. Там просто воно через скільки-то років може залишити без людей. Тому аспект, щоб люди жили на тій території, обробляли землю і так далі, треба безпечні умови. І тому тут аспект, що в нас всі структури державні зараз не працюють, включаючи з міністерством.
Ого.
Умовно кажучи, ось це маленьке село, на мапі можна побачити, там з ОТГ, там зараз біля 1200 людей, якщо з сусідніми 10 селами в громаді, може бути десь 4 тисячі.
Угу.
І ось в минулому році вирішують там побудувати бомбосховище біля школи на 350 осіб і залучають європейські кошти. Тобто це в тому селі, як ми розуміємо, грошей дуже мало, надмало. І відповідно в минулому році 1 листопада підписують договір на 68 мільйонів.
100%.
І 19-го вже числа 15 мільйонів перераховують. А потім всі про це забувають. Тобто договір був підписаний з одного боку ось ТОВ «Карат Фінанс», а з іншого боку чомусь директором школи Любов Петрівна Глоба підписувала.
А мав хто відписувати?
Якщо ти хочеш так зробити, можна і так зробити. Але логічно, якщо компетенція слабка, то треба, щоб підписував хтось вище, там, на рівні обладміністрації, або можна на Міносвіти зробити. І ось далі що відбувається? Проходить 3 місяці, а нічого не відбувається. І ось ця директорка Любов Петрівна, вона нікого не повідомляє. А по закону треба було відзвітуватися, що виконані роботи, або повернути кошти.
А нічого немає взагалі, да?
Нічого не відбувається через 3 місяці. Вона підписує додаткову угоду, що там змінився керівник в цій товці. І тільки десь на п'ятий місяць прокуратура така: а де гроші?
Ні грошей на будівництво, ні бомбосховища, про яке ми кажемо, для дітей.
І починає, ну да, там нічого не зроблено. Да. І відповідно прокуратура йде в суд, виграє суд, що треба за 15 мільйонів стягнути в зворотній бік.
Що логічно.
Але, я ж кажу, ніхто, європейські кошти тут.
Ну так, да, це ж не гроші цієї громади, очевидно, в неї взагалі немає таких грошей, це неможливо.
Да. Да.
Це величезні кошти.
Тобто ніхто не повідомляє ні міністерство, ні ОДА, ніхто не вживає жодних заходів. Просто от всі роблять вигляд, що так норм.
Тобто ця, я ж так розумію, там військова адміністрація досі, да, тобто це ж навіть не місцеве самоврядування, тобто місцева військова адміністрація цієї громади нічого не робила, да?
Да.
Ну, тобто вона не якось не діяла.
Да, там Охрімовська Альона, очільниця Борозенської сільської військової адміністрації.
Угу.
Але що відбувається, ось те, що я казав, їх забрали ці гроші. Ніхто не заблокував рахунки, знаєш, хоч якось зробити, може там не все вирішили. Ніхто ніяких дій не вживає. Просто от всім все окей. Але влітку вони такі: ну, треба ще гроші. І заступник голови обласної адміністрації Олександр Толоконніков, він каже: а дайте ще 16,4 мільйони, у міністерство просить. Треба перерозподілити, тому що там нам на цей об'єкт треба. Міністерство каже: окей. І вони в цьому році переоголошують закупівлю, і в жовтні, 13 жовтня, підписують новий договір на 68 мільйонів.
Ага. Новий.
Новий. І вже сплатили знову авансика на 12 мільйонів.
Так, ну хоч іншій фірмі, слава Богу, так, ну.
Іншій фірмі, іншій фірмі.
Ага.
Але ж тут виникає питання, а хто несе тут відповідальність? Тобто військова адміністрація в селі нічого не робила, нікого не повідомляла. А військова адміністрація в області, вони кажуть, дайте гроші. Міністерство не в курсі, що там гроші вкрали.
Ну да, там фактично 15 мільйонів вкрали, ще 16 просять, а непонятно, а на що просять? Ну, типу, там ж <laughs> нічого не робиться вже.
Да.
На той час півроку, як навіть більше.
І зараз оголосили нову закупівлю. Ми питаємо у міністерство: хлопці, а що ви зробили для того, щоб таких ситуацій не було тут і в інших громадах?
Угу.
Ну, типу, крадуть аванс, є заходи, там в законі це передбачено, що можна робити, там забезпечення договорів, інші моменти, ризик-індикатори. Вони кажуть, та ні, ми нічого не робили. Тобто є веселий директорат стратегічного планування та відновлення, там керівник Анастасія Софієнко.
Угу.
І ось ми 2 місяці намагаємося, щоб вона по різним аспектам щось вжила. Тобто, наприклад, ось в другій закупівлі, коли ми кажемо, що там крадуть жорстко, тобто там завищення мінімум десь на 11,5 мільйона по декільком позиціям. Тобто арматура, ну ось для бетонних конструкцій треба арматуру, вона завищена десь в два рази, просто в два рази.
Угу.
А бетонна суміш взагалі ще більше. Тобто десь в 3 плюс рази.
Ага, тобто вони оновили нове на ту ж суму, і там ще перевищення як мінімум на 11 мільйонів, які нараховані.
Ну, я думаю, що там може вийти і на всі 20, ми то просто так дуже обмежено, тому що там і Transparency International, і інші громадські організації це встановлювали, і ми провели певний аналіз і бачимо.
Ну, просто. Ага.
І ми ж кажемо,
І ті ж 15 не повернулися.
і ті ж 15 не повернулися.
Досі не повернулися, ага.
І ось ці розрахунки показують громадська організація голові цієї школи, іншим. І вона каже, ні, порушень немає, все по закону. Переплат вона не бачить. Тому, я ж кажу, ось аспект, що ніхто нічого не бачить, це призводить до системної корупції. Що, тобто, якщо після вкраденого авансу були вжиті заходи, а це відповідальність міністерства, то, можливо, якась реакція була. А не так, що ось ця Любов Петрівна Глоба ось такі відповіді пише, що там все окей.
Можливо.
А тепер повертаємося до ось голови директорату в Міністерстві освіти Анастасія Софієнко.
Так.
Ну, ось я відкриваю її декларацію, дивлюся. Якщо не помиляюсь, в 23-му році в неї з'являється квартирка в Києві за 1,7 мільйони, а ми якось намагалися скласти її доходи, видатки, або вона їх неправильно веде, або в неї просто їх не було.
Угу. Угу.
Ну, як я бачу.
Угу.
Можливо, ми десь помиляємося, як завжди, знаєш, якби.
Ага.
Просто коли Міносвіти не працює нормально, то у нас виходить, що тут же проблема не тільки тут. Тобто така ж проблема в сусідніх селах, там Снігурівці і інших моментах. Ну, просто те, що ми кажемо, що є системна корупція або завищення на бомбосховищах, що ось ці європейські гроші, вони обмежені. Можна було б побудувати півтора, тобто або два в деяких містах замість ось цих завищень.
Ну, понятно.
А тут у нас виходить територія, тобто людям небезпечно жити, тому що на екрані зараз ось цей лист, коли просили додаткові кошти, 16 мільйонів, вони казали, там обстрілюють.
Угу.
А виходить, в нас рік втрачено через ось таку бездіяльність посадовців.
Ну да, ніхто нічого не робив рік.
Тому ось, мабуть, треба проводити розслідування відносно ось цієї Анастасії Софієнко, що вона зробила за цей рік. Тому що таких кейсів багатенько. Ми відповідні звернення і в правоохоронні органи, і все інше надсилаємо. І там потрошки якось справи йдуть. Але треба змінювати підходи, тому що інакше в нас не з'являться бомбосховищ або з'явиться обмежена кількість.
І тому треба розголос для того, щоб ситуація таки змінилася.
Да, Денис, я повністю з тобою погоджуюсь, що насправді бомбосховища нам потрібні зараз по факту в усій країні, і дуже обмежений ресурс, який нам виділяє Європа, ми по факту його, ну, не робимо рік, втрачаємо 15 мільйонів, додаємо ще 68, там ще 11, 20 мільйонів. Тобто це просто реально можна два зробити за одне. І це ще все в прифронтовій громаді, знову ж таки, ми кажемо, ну це нонсенс. Я дуже сподіваюся, що наші глядачі донесуть цю інформацію до своїх друзів, знайомих, можливо, навіть в Херсонській області, можливо, в Києві, якщо ми кажемо про Міністерство оборони. Тому, ой, фу, да, я вибачаюсь, міністерство, бачите, я вже думаю про оборону, тому що насправді там і про оборону треба думати.
Міністерство освіти.
Але це не, ну, я думаю, що це супер важливо, тому що, ну, без цього у нас просто, ну, це життя людей. Ну, це просто життя людей.
Ну, по цій програмі в Дніпрі зараз будують тільки три школи. Три школи, там теж є завищення, до цього дійдемо.
Угу.
І якщо міністерство не змінить підходи, тобто вони могли б зробити ризик-індикатори і так далі, інші аспекти. Але вони не роблять цього. Їх все влаштовує. І квартирка з'являється. Ну, дивні збіги.
Це дуже, да, дійсно дивно, чому в Києві, принаймні з Києва, не реагують на це. Будемо сподіватися, що реакції якісь будуть, і Міністерство освіти буде більш нормально реагувати на те, що відбувається в громадах. Дякую тобі, Денис, за інформацію. Друзі, дякуємо, що дивились. Розповсюджуйте відео і до наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.